Незважаючи на такі жахи війни, на такі наслідки, але ще є такі люди. Так, їх небагато, але вони є. Я вдячний Службі безпеки України, яка дуже серйозно працює і виявляє цих людей в, в крапках. Тому хочу сказати, дійсно, сьогодні ми, нам потрібно, щоб люди знали ці, цих, знаєте, не людей, не людей у обличчя, і це дуже, дуже важливо, дуже важливо показувати наслідки того, що вони накоїли. Тому сказати, що дійсно така робота Служби безпеки проводиться і результативно проводиться, що саме головне, і буде проводитись. І жоден злочинець повинен розуміти, що він не не буде, знаєте, в стороні. Покарання обов'язково наступить.